Всім привіт! Сьогодні я буду випікати дієтичне, бюджетне, галетне печиво. Мінімум продуктів і ціла гора печива. Приступаємо. І для тіста я просіяла борошно пшеничне вищого гатунку. До борошна додаю дві столових ложки крохмалу. Крохмал у мене кукурудзяний. До крохмалу додаю, до речі, ароматизатори можна взяти будь-які, наприклад, наприклад, ванільний цукор або ж цедру лимону чи апельсину. Я додаю чайну ложку кориці, менше пів чайної ложки імбир сухий, також дрібку солі сюди ж додаю і просівати не обов'язково. Ось, і це все просію також. Сухі, сухі інгредієнти ми просіяли. Тепер беру ось так чайну ложку з гіркою розпушувача до тіста. Все, це в нас вже готово. Перемішаємо і тепер розіб'ємо в чашу міксера одне яйце. Бачите, бо яйце в мене крупне, так що кількість борошна може бути трішечки більше, трішечки менше. Залежить від розміру яйця та від самого борошна. Додаю до яйця чотири столових ложки цукру. один, два, три, чотири. І все перемішаю звичайним вінчиком. Сюди ж додаю пів склянки молока, звичайне молоко. Так, також перемішаю. Так, перемішали. І тепер робимо ось таку ямку і наливаємо суміш до борошна і перемішуємо спочатку вилкою. І тут у мене п'ятдесят мілілітрів олії. Я виливаю ось так на руку і вже рукою замішую тісто. І ось таке незатійливе і бюджетне тісто у нас вийшло. Ще трішечки помісимо і дамо хвилин двадцять відпочити. Тісто вимісили, бачите, воно не пристає до миски, воно ось таке тугеньке, але йому потрібно дати відпочити. А за цих десять хвилин, поки тісто буде відпочивати, ми підготуємо дека.
Тісто відпочило, і ми беремо його, викладаємо на стіл. Я трішечки-трішечки підсипала борошном, небагато. Розрізаю тісто на половинку, ось так. Одну половинку підмісимо і відкладемо в сторону, а іншу половинку підмісимо і розкатаємо качалкою. Приблизно два-три до трьох міліметрів.
Розкатати?
Тісто ми розкатали і тепер наріжемо або звичайним ножом, або таким, як у мене, на квадратики. Деко я застелила пергаментним папером і викладаю квадратики наші на папір. Залишки тіста зберемо, підмісимо з рештою тіста і також розкатаємо, і точно так же зробимо наші печенюшки. Якщо ви хочете, щоб були рівні ваші квадратики печива, то можна користуватися ось такою лінійкою. Це за бажанням. І за бажанням або ось такою дерев'яною паличкою, або вилкою зробимо такі дирочки, щоб нам нагадувало магазинне печиво.
І поки ми наколюємо паличкою наші дирочки, я вже включила духовку розігріватися до ста вісімдесяти градусів. І поки наколимо, духовочка і розігріється. Ну ось і все, духовка розігріта. Відправляємо наші дека в духовку. А котик з нетерпінням чекає печива, да, Космос? Ну ось, друзі, п'ятнадцять хвилин, дві склянки борошна і в нас два дека чудового дієтичного печива. Подивіться, за п'ятнадцять хвилин ось так воно спеклося, ось бачите? І ми його складаємо на блюдо. І зараз скуштуємо, ось подивіться, ось так вона розламується. Чимось нагадує магазинне печиво «Мрія». Таке пісненьке, от коли хочеш чогось до чаю, заходиш в магазин, щоб таке купити без маргарину, без масла, щоб воно було нежирне. От. І це якраз такий варіант, ось дієтичне ось таке печиво. Дуже смачно. Тільки «Мрія», туди додається ванільний цукор, а ми додали корицю та імбир. Таке печиво, друзі, можна взяти з собою кудись в похід, можна спекти багато заздалегідь, і воно довго не буде псуватися. Термін зберігання такого печива десь близько до двох місяців в сухому місці, якщо зберігати. Наприклад, ви знаєте, яка зараз ситуація, от заздалегідь спекли таке печиво, і у вас є. До речі, якщо не додавати до такого печива, наприклад, цукор та прянощі, там корицю, або імбир, або ванілін, то це будуть такі хлібці. Додати тільки, наприклад, або насіння льону, або насіння соняшнику, або якісь горішки, і будуть ситні хлібці в скрутну годину, коли, наприклад, відключено електроенергію, ви не можете не спекти, ні хліб не печуть в пекарнях, а у вас в торбинці є ось таке печиво або ось такі хлібці. До побачення, дорогі наші, бережіть себе, тільки добрих новин і слава Україні!